Подібні ознайомчі зустрічі проводяться протягом року в навчальних та дошкільних навчальних закладах. Цього дня рятівники завітали до дошкільнят, тому що безпеки життя потрібно навчати з малого. Ще з перших хвилин зустрічі діти юрбою оточили бійців служби порятунку. Усім було надзвичайно цікаво подивитися на бойове спорядження та рятувальний автомобіль.
Ми до вас приїхали з нашої пожежної частини 8-ї державної пожежно-рятувальної. Наш підрозділ забезпечує район виїзду Ставищенського району, і ми надаємо допомогу таким автомобілям, як ми виїжджаємо на аварії, коли трапляється ДТП. На водних об'єктах, що в зимовий, що в літній період.
Вогнеборці розповіли, у яких випадках використовується те чи інше обладнання. Найбільше малюків вразили спеціальні ножиці, котрі швидко розрізають металеві конструкції. Із захопленням малята дивилися і на рятувальні плуги та жилети, а також на інше спорядження. Окрім демонстраційної частини, рятувальники на практиці показали дітям гасіння умовного полум'я. Розповіли, як діяти при пожежі чи надзвичайній ситуації, на суходолі чи на водоймі, куди звертатися і який номер телефону пожежно-рятувальної служби. На завершення вихованці та вихователі подякували своїм гостям за цікаві і корисні поради, котрі в подальшому їх бережуть від небезпеки.